У цьому кроці розкажу вам про шильдики. Що таке шильдики? Це все, що зв'язано з якимись логотипчиками, надписи, емблеми, ковпачки і так далі. Поділені воно у нас так: значок, ковпачки на диски та написи. Значок. Сюди входять всі ці такі емблемки. На будь-який автомобіль дуже широкий вибір від А якості, Б якості, С якості по ціні. Завжди стараємося тримати в асортименті. Це один з найтоповіших продуктів. Хороша маржинальність, тут і 100%, 75%. Ну, дуже класний продукт. Добавляйте до себе на сайт, стараємося вписувати оригінальні номери, коли є можливість, коли немає, то не вписуємо. Ми розподілили по маркам автомобілів, тобто тут не тільки універсальні значки, а конкретно вони розгалужені по маркам автомобілів. Далі, ковпачки на диски наступне. В основному вони продаються всі по 4 штуки. Тут основне, є такі, що розділені на марки, на моделі. Тут основне розмір. Тому що це найбільша проблема, розмір і внутрішній і зовнішній. От для прикладу, ці ковпачки 58,5 на 54,5. Тобто, якщо взяти оцей ковпак, внутрішня частина, там, де заходить отвір, має 54,5, зовнішня 58,5. На всі ковпачки ми, в принципі, розміри пишемо. Сюди також входять наклейки на ковпачки. Діаметр також указаний. Ну і, звісно, самі ковпачки. Вибір широкий, продаються круто. Є на більшість автомобілів. Завжди асортимент поновлюється, поновлюється і поновлюється. Розміри також є всі. Написи, в принципі, це те саме, що значки, але тут більш все, що зв'язано з написами. Всякі А4, М, 1.6, Escort, CLX, Kangoo. Ну, все, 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 що потрібно, все є. Класний продукт, рекомендую додати на сайт.